OmTV U A про головне.
Помощь. Пообещал и новый польский премьер Дональд Туск. Он заявил, что поможет Украине с закупками оружия в Польше.
Як уже повідомлялось, Франція щомісяця буде передавати Україні велику кількість керованих авіабомб.
Но в этом смысле, конечно, они добились своих целей.
Ці французькі каби запускаються із радянських літаків, які є у Збройних силах України. Бомба може нести фугасну боєголовку масою від ста двадцяти п'яти кілограмів до однієї тони, а дальність заявленої дії бомби понад сімдесят кілометрів. А тим часом Франція разом з Німеччиною очолить коаліцію протиповітряної оборони України. Паралельно Франція разом з Україною запускає коаліцію «Артилерія для України». Зокрема, в її рамках Україні будуть передаватись боєприпаси.
Ну, «Цезарь» – це непогана установка, хороша, високотехнологічна, але з того, що я бачив, ну, в реальному досвіді, от, ми ж застосовували Богдани, зокрема, в парі з «Цезарями», у них є проблеми з кількістю настрілу, тобто з, вони не розраховані на таку інтенсивність пострілів, як Богдана, на максимальних зарядах. Тобто в чому унікальність Богдани? В тому, що унікальний ствол, от, який дозволяє на максимальних порохових зарядах, на максимальну дистанцію вести достатньо серйозну інтенсивність стрільби і кількість. І плюс у Богдани дуже хороший коефіцієнт бойового застосування, тому що вона зроблена тут, і відповідно її ремонтувати можна в Україні. І достатньо оперативно. І тому вона швидше приходить, ну, повертається в стрій у разі якихось поламок, там, наприклад, або прогорання кілець, або щось такого. От. Але це, це хороша установка. Просто, знову ж таки, ніхто не розраховував, що буде така інтенсивність взагалі застосування артилерійських засобів, тому вони просто не розраховані на таку кількість пострілів на максимальну дистанцію.
Угу.
Але вони високотехнологічні. І у них є великі плюси, це і АСУ, і можливість позиціонування гармати дуже швидке. Тобто в цьому плані вони хороші.
Я про інше хотіла би запитати, Мирославе. Зараз багато в соцмережах обговорюють. Відбулася перша зустріч Україна-НАТО, Ради Україна-НАТО на рівні командувачів Збройних сил України, але головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не брав у ній участі. В соцмережах багато конспірології з цього приводу. Офіційно було пояснено, що він брав участь на ставці, але тим не менш пишуть різне. Чому так стається? Невже не важлива участь головнокомандувача на першій такій зустрічі Рада Україна-НАТО?
Ну, ви знаєте, я ж не коментую політичні питання. От якщо ви мою особисту думку запитаєте, не як там майора Збройних сил України, а як просто Мирослава Гая, я вважаю, що така зустріч була важлива і на ній мав бути головнокомандувач присутній.
Особисто, звісно, я питаю.
Це важлива річ, тим більше, що обговорювали серйозні питання щодо ведення війни, щодо майбутніх стратегії і тактики дій. Ну, тому як він не поїхав, ну, можливо, були більш серйозні виклики зараз в Україні, тому він не зміг. Але це дуже прикро.
Президент не пустив.
Я не знаю, розумієте, не знаю цього. От, але на такі зустрічі головнокомандувач, ну, має їздити. От, і я думаю, що він не поїхав не тому, що не бажав, а тому, що були якісь перепони всередині України.
На Авдіївському напрямку окупанти знову почали активно використовувати бронетехніку. Пан Штупун про це повідомляє. От, я, ну, знаєте, Авдіївка в нас в полі зору знову ж таки до сих пір. <clears throat> Окупанти намагаються там ну, ці кліщі затиснути, якщо можна так висловитись. Але от активізація цієї бронетехніки, знову ж таки, відео днями ми бачили, яке українські військові опублікували, де було знищено шість одиниць фактично, Мирослава. <clears throat> Про що це свідчить?
Ну, це свідчить про те, що ми...
Мирославе?
Як тільки про фронт, одразу зникає зв'язок.
Ми спробуємо поновити, перенабрати і зараз продовжимо.
Є Мирослав там. Мирославе, повертайтесь до нас, бо десь зникали трішки.
Так, Ну, це, дивіться, це свідчить, це свідчить, що тактика переходу в стратегічну оборону, вона е, правильна.
Хочемо почути про фронт.
Це означає, що нам легше просто з укріплених позицій, якими є Авдіївка, яка укріплялася ще з дві тисячі чотирнадцятого року, нам зручно ну, робити вогневе ураження по техніці.
Угу.
От зараз всі бригади освоїли дрони, безпілотну, безпілотні засоби. От навіть в умовах певного артилері... ну, голоду артилерійського щодо снарядів, зараз дуже активно застосовується еф пі ві. У нас з'явилися ефективні школи еф пі ві, причому я вам скажу, що не тільки школи волонтерські, не тільки державні, але й навіть на рівні бригад вже з'являються власні школи по безпілотній авіації, і по розвідці, по скидам, і по е, ударним дронам, як еф пі ві. Бригади готують людей, закуповуються засоби своїми силами, волонтерськими силами, і тому техніка вражається. Ну це просто, знаєте, через безвихідь, певно.
От. Ну і з, в будь-якому випадку атакувати укріплені позиції набагато важче, ніж е, тримати оборону. Це можна робити меншими силами, е, в більш вигідних тактичних умовах.
Новий рік – нова оборонна ініціатива. У Парижі започаткували артилерійську коаліцію з підтримки України. Її очолили Сполучені Штати і Франція. Загалом двадцять три держави об'єднали зусилля, щоб посилити військові спроможності України. Зокрема, допомогти Києву перейти від радянської до західної артилерії. Париж пообіцяв виготовити для українців сімдесят вісім додаткових сімдесят вісім додаткових гаубиць «Цезар». Шість із них Київ придбав сам і їх отримає вже найближчими тижнями. Решту профінансує Франція. Такі гармати Сили оборони України вже успішно використовують проти російських окупантів. Раніше Франція та Данія передали сорок дев'ять таких САУ. Вони з високою точністю вражають цілі на відстані до сорока кілометрів. Тепер Франція хоче покращити можливості своєї зброї, яку передадуть Зе Ес У.
Ми також хочемо врахувати всі відгуки, які українська армія надасть нам щодо гармати «Сезар», оскільки її широко використовують у наземних операціях. Наш оборонний концерн здійснить певну модернізацію цієї зброї, зокрема спільно з французькими малими та середніми підприємствами, покращить можливості штучного інтелекту в безпілотниках, що супроводжують установки. Це допоможе ще більше вдосконалити її ефективність.
Штучний інтелект допоможе втричі скоротити кількість використаних боєприпасів, заявив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Він очолив українську делегацію в Парижі. Нестача артилерійських снарядів – критична проблема для українського війська. Адже Європейський Союз поки що передав Зе Ес У лише половину обіцяного мільйону боєприпасів. А Росія має артилерійську перевагу над Україною, зазначив міністр оборони Рустем Умєров. Він долучився до церемонії по відеозв'язку. Каже, агресор масово виготовляє боєприпаси й отримує небезпечну зброю та нові технології від союзників з Ірану й Північної Кореї. Тому Київ і західні партнери повинні разом працювати над збільшенням виробництва артилерійських снарядів.
В клуб «Русские идут» сегодня вступила и министр обороны Норвегии Эйрик Кристоферсон. По его словам, на подготовку к войне с Россией у Европы есть всего три года. Уже на этой неделе, я напомню, стартуют крупнейшие учения НАТО со времен Холодной войны. Пройдут они в том числе в странах, что граничат с Белоруссией и Россией.